Розвиток та реформування освіти залишається в переліку найбільш актуальних тем для всієї країни. Приємно відзначити, що Кривий Ріг є серед лідерів інновацій в галузі освіти Дніпропетровщини. У місті не лише продовжується оновлення парку комп'ютерної техніки у загальноосвітніх школах, що є необхідним за сучасними вимогами часу, а й впроваджується низка новацій. Наразі всі навчальні заклади міста підключені до мережі інтернет. Входження в єдину інформаційну систему управління освітою, про це йшлося на міській педагогічній конференції, позитивно вплинуло на роботу з батьками та громадськістю, у яких розширився доступ до інформації про життєдіяльність закладів. Серед цьогорічних нововведень – апробація електронних засобів індивідуального навчання, у тому числі для дітей з особливими потребами. У рамках науково-педагогічного проєкту «Електронна школа. Школа відкрита для всіх». Інформаційні технології активно використовуються у щоденній роботі педагогів, які пройшли відповідне навчання.
Ми в школі працюємо над програмою освітнього менеджменту. Ми проводимо педради, на яких приймаємо рішення стосовно тих чи інших проблем. Ми запрошуємо, звичайно, і представників громадськості, потенційних спонсорів, які будуть втілювати ці всі рішення. Тому вже з дві тисячі десятого року є багато надбань в цьому напрямку. Ми реалізували декілька міні-проєктів. Окрім того, що ми створили електронний вигляд річного плану, ми створили телекомунікацію в системі Skype між адміністративними ланками школи, а також ввели онлайн-консультації психолога з батьками та учнями. Вчителя наші проводили навчання з інтерактивних технологій. У нас на базі комп'ютерного класу створено консультаційний центр для вчителів. Також ми приймали участь в конкурсі «Панабор», де вчителі створювали власні смарт-уроки, розроблені зі смарт-дошкою.
Можливість для всебічного розвитку у сучасних умовах з використанням передових освітніх технологій сприяє досягненню високих результатів успішності криворізької учнівської молоді.
Нам приємно, що випускники цього року здали е, незалежне оцінювання, оцінювання і мали по самі високі е, двохсотбалові оцінки, що дуже багато випускників сьогодні, е, вступаючи до вищих навчальних закладів, вступали зразу, одразу в декілька вищих учбових навчальних закладів і навіть самі престижні заклади України, що наші, наші випускники сьогодні складають основу нашого національного університету Криворізького і пишаємося тим, що сьогодні маємо в нашому місті національний університет.
Не менш амбітні плани на новий навчальний рік. Кривий Ріг готовий, зазначила Наталія Касимова, начальник управління освіти та науки міськвиконкому, працювати за новими стандартами освіти.
И начнется все сначала, учебный процесс в контексте нового государственного стандарта образования. Он коснулся в прошлом году первоклассников, а в этом году, став второклассниками, они испытают еще раз его на себе, когда начнут изучать Э, второй иностранный язык, и когда они начнут изучать такой предмет, как ступеньки к информатике. Э, Это важный предмет в контексте э, наших э, вот таких вот как бы сегодняшних веяний, потому что дети очень рано прикасаются к компьютеру. И э, воздействие педагога, э, направленность, наверное, необходимы каждому ребенку сегодня. И родители этот предмет приветствуют. Э, Кроме того, я хочу сказать, что и пятиклассников коснется э, новый государственный стандарт. Они тоже начнут изучать э, у нас э, информатику с пятого класса. Природосберегающие технологии будут, будут включены во все э, предметы и э, также экологическое образование, что немаловажно в контексте сегодняшнего дня.
У дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому навчальному році завершується десятирічний цикл державної атестації загальноосвітніх закладів. За цей період атестовано сто двадцять одну школу міста, тридцять дев'ять з них з відзнакою. Започатковано та вперше здійснено рейтингову оцінку організації та результативності діяльності навчальних закладів. Кривий Ріг було обрано для проведення всеукраїнських конференцій керівників експериментальних навчальних закладів України, а комунальний заклад «Інноваційно-методичний центр» на міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти дві тисячі тринадцять» нагороджено золотою медаллю в рейтингу якості методичної роботи міських відділів управлінь освіти Дніпропетровської області.
Інноваційні зміни, що відбуваються в освітній галузі, національна стратегія розвитку освіти на період до дві тисячі двадцять першого року, прийняття державних стандартів освіти вимагає саме від методичних служб, служб швидкого реагування. Напередодні нового навчального року стоїть перед вчителями низка завдань. По-перше, це нові програми, це нові підручники і, звичайно, державний стандарт загальної, повної загальної середньої освіти. Це вимагає від вчителів дуже ретельно опрацювати ці документи і знати психологію учнів, п'ятикласників, так як вони тільки що не прийшли з початкової школи. І тому дуже треба знати вікові особливості цієї категорії дітей.
Ще заздалегідь освітні заклади міста провели велику підготовчу роботу щодо технічного переоснащення, методичного та кадрового забезпечення, аби новий навчальний рік, який розпочнеться першого вересня, приніс нові перемоги, адже все, що досягнуто у минулому, лише старт для нових досягнень у майбутньому.